Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу горнулися до Ісуса всі митарі і грішники, щоб Його почути. Фарисеї з книжниками нарікали: цей грішник приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу: Хто з вас, маючи сотню овець, загубивши одну з них, не зоставить 99, не зоставить 99 в пустині і не піде шукати загубленої, поки її не знайде? І знайшовши він, радіючи, кладе її собі на плечі і, вернувшись додому, скликає друзів, сусідів і до них каже: Радійте зі мною, бо я знайшов вівцю, що була загубилася. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, якими не треба покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм і загубивши одну, не засвітить світла і не замітатиме свої хати, не шукатиме дбайливо, поки не знайде. І знайшовши, вона скликає подруг і сусідок і каже: Радійте зі мною, бо я знайшла драхму, яку була загубила. Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.